Е, так, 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 що у нас є? Е, другий рюкзак, якщо треба, ось Макс.
Блін, важко.
Що?
Та МК тут є. П'ятерок нема.
Да, п'ятерок мало, у мене тридцять штук всього-навсього. І шістдесят сімерок, так.
Ого.
Давайте далі тоді сюди. Ну, є тачка взагалі, тачка є, зараз сідаємо на тачку тоді. Всім привіт, хто приєднується. Так. Надюха, це ти, ага, окей. Брум. Макс?
Куда жовтий побіг вже?
Без поняття, чесно, але нам треба лутатися.
А, в зону.
Та хай біжить в зону, я не знаю, чого він туди побіг, треба лутатись.
М. Залутаний.
А, тут бачу, бачу. Значить, жовтий щось може знав. Диви. Понаставляють цих заборів. А ти потім не можеш проїхати.
Мгм.
Так, добре, добре тоді. Спробуємо сюди. Так, швиденько, швид... швиденько дивимося. Ой-ой-ой.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Наче не бачу.
Баги, тут баги поруч.
Да-да-да.
Ну,
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
не, непонятно.
Ні, ну є щось, є щось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Окей, я другу ногу тоді ставлю. Але треба якийсь прицел. Окей, два, два ікс це мало.
Трошки там.
Так, ладно, короче.
МКшка є. Якщо треба зелені набої, ну, в мене тридцять штук, правда, але скину.
Ой.
Та, не надо. Живу на драгуной.
Угу, угу. Так, глушничок є. Глушничок Драгунов класна ж тема, але. Опа. Е, військовий жилет третього рівня. Йо-моє. А що за він відмітив? Це типа похвалився?
А що, що він?
Ві- Військовий жилет третього рівня відмітив і забрав.
А.
От що, він тачку забрав нашу?
<laughs> Слухай, да!
От.
Ах ти ж Антончик. Диви.
Хто? Хто він сказав?
У нас баги.
Так, нічого страшного.
Ну, баги. Ну, а, блін.
Ех.
Е, почекай. Почекай, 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 почекай. Він ще не сів? Я в нього зараз заберу тачку. А, Макс вже тут, Слайк.
Да-да-да, я йду в ту сторону.
То сідай.
Давай, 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 сідай, сідай, сідай.
Сідай.
Поїхали, поїхали. Так, що ми скажемо?
Диви, диви, він далі сидить на тачці.
<laughs> О, тут є тачка, тут є тачка.
А вон зліва.
Все є, окей.
Все.
Все, під, під'їжджай сюди, зараз ми, якщо що.
Угу.
Так. Всім привіт, хто приєднується, ставте лайки.
Ну, не треба твоя тачка.
Бо без лайків стрім не просувається. Так, давай, давай, давай. Надо, надо якийсь нормальний приціл. ікс два це не серйозно. ікс два голографічний.
У тебе хоч ікс два є.
Можеш забрати, тут є, в цій кімнаті.
А, ще один?
Да, да, да.
О, ну хорошо, хорошо. Да. А.
Бо в мене Драгунов з глушничком просто. І було б дуже добре якийсь іксовочку. Так, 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 так.
Ех, багато хочеш.
Та згоден, а що ж я зроблю? Тут насправді в магазині можна закуплятися.
А, поки що доїдемо. Блін.
То.
Опа. По нашій тачці.
Окей. А ти де її оставила?
Ось тут. Поруч. Чи не,
Надо було сюди заїхати. Але ладно.
чи не по ній?
Зараз подивлюсь.
Їде. Сусіди.
Да.
Під'їжджай. Під'їхав. Вон, на багі.
Лікуюсь, лікуюсь, лікуюсь. Ага, бачу зліва.
Даша, Даша. Все, всіх? Ні, вроді би.
Вроді би.
Вроді би положили, да.
Що ти? Шенрон. Пізно прокинувся.
Так.
Хто?
Так, о, ікс четвертий приціл.
Я?
Ні-ні-ні, це
Ні,
Чи, чи хто?
цей.
ні. Жовтий.
Наш.
А. Понял.
Під'їхав під кінець. Раніше.
Так, окей. Я не знаю, як. Я якогось точно, я кинув прям в них. Е... Так, давайте їдем, їдем на. Як можете, сідайте.
М, Я двох розвалив, тут один був і там за машиною.
Да-да-да, я знаю, бо я в одну. Я, получається, закинув в них цей. Моліка. І бо мені співпраця прилетіла. Давай. Шерон, блін, ти там нас забрав машину, давай, не виділуйся.
<laughs> Підбив.
Ні. Окей, відміточку ставте, якщо можна, і поїхали. Дай.
А є мать.
Ну не насту.
I'm sorry. А воно, блін, мені так подобається, як воно цей транслює цей демедж. То, блін, чуть-чуть, то не чуть-чуть. Можна спригнути з гори, перекотитися десять раз, тобі взагалі нічого не нанесе. Так, шість домиків.
Та ну там, там залутано.
Зараз продивлюсь, я проїду так мимо. Там всі двері видно.
Та ну, сто відсотків залутано. А що? А які двері?
Наче всі двері.
Могли і не через двері зайти.
Давайте спробуємо. Я розумію, що можна не через двері заходити.
Що?
Та зараз, братішка, не...
Не їдь, жовтий. Геть, геть не їдь.
Я зараз хоча б якісь дими треба взяти, бо я дуже багато покидав.
О, тут є аптечка. Вау. Дві.
Приціл.
Ага. Ну зараз скоро їдемо на з- цей в зону, звичайно, але просто що. Ой, є, я поняв. Я поняв, що він пищав. Там дуже далеко зона.
Мгм.
Все. Давай, давай, давай.
Зараз, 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 зараз. Є.
Та йо-моє, брат, братанчик. Прям перед машиною випригнув, я такий. Кінгуру. Все, залітаю туди в зону. Давайте, давайте. Ця каточка похожа така на щось, щось по-людськи. Та йо-моє.
Ну, якщо ти так пару <laughs> разів поробиш,
Боже мій, я не знаю, мене щось пороблено.
боліків не вистачить.
Так. Так, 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 давай, давай. Е, так, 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 дивлюсь, дивлюсь. Да, це, звісно, ми з горки вже будемо їхати. БТРа хтось визиває.
Оу, а ми ні панцерфауст нічого не взяли.
Звісно, що робити, чи що?
Тихенько.
Він просить тебе. А, ви ж не чуєте, забула. Він просить тебе зупинити машину на англійській, і він прям так це з таким акцентом. Стоп. Оу!
Зараз, зараз, зараз.
Ти хтось, ти хтось, тачка.
Знизу, знизу вона, он. Ой, там перестрілочка.
Всі-всі цей набит. Автобус уїхав.
Ні, це не Б, це не БТР, це не БТР.
Воу! Ні?
Да-да-да, це не БТР. Це гуманітарочка велика, все.
Нас побачив.
Сідай, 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 сідай. Бутерброді будем, будем бутерброді.
Клікни, клікни йому. Я не хочу виїжджати.
Зараз, зараз, я сюди спущусь. Окей, тоді давайте. Можемо звідси.
Ну, звідси, звідси норм. Давай, давай, зупиняй.
Сідаєш? Окей, поїхали.
Да. А, Він так смішно говорив.
Так. <chuckles> А він не.
Stop the car, stop the car, а потім такий, stop the car.
Е А ан а акцент в нього який?
Блін, не, нет, він не цей, не корінний.
Ну.
Він якийсь іноземний.
Ну, не украї Та йо-майо.
Нет, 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 взагалі не українець.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Та ну, та ну, та ну, та ну, їдь, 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 їдь.
Зараз, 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 уїжджаю, уїжджаю. Добре.
Ти задовбала.
Подивись. Зліва хтось. Ага, бачу, бачу, бачу.
Ти сюди хочеш?
Конечно, не хочу.
Блін.
Зараз, зараз, я тут припаркуюсь.
Ой, як мені тут не нравится.
Мені тоже, але, але.
Ну, жовтий пішов перевіряти там.
Окей, зараз дивимося, дивимося, де там був.
І не хочу вимикати свої мікро.
А, зліва бачу, зліва. Подождіть. Ні, це показалось. Це був кущ. Кущ чи листочок, знаєш воно.
Угу.
Так, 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 тихенько.
Ну, вроде тут. Так.
По нам?
По нам. По нам, по нам, по нам. А де?
Я трошки тачку відвезу.
А хто?
Так, поміняю жилетик собі поки що. Ага, ще один рю- рюкзачок.
Є там якийсь приціл?
Пошукай, пошукай. Аптечка. Так, що у нас багато? Не треба стільки набоїв. Глушничок є, якщо треба комусь.
Та, мені би приціл краще. О, блін. Я вийшла. А якщо наверх?
Угу.
То сюди.
Це давайте тоді рухатись так ногами. Так, боліки. Е, аук є.
Так, дуже багато набоїв не. Опа! Сигнальний пістолет.
Ну, вообще, один Б Т Р є.
А зараз а зараз подивимось. Є.
Один Б Т Р, один лут. Висиваєш?
Ну окей, окей.
Да, давайте, визивайте тоді.
Тоді то тоді ба!
Там треба було під вуглом правильно визивати Б Т Р теж.
Я визвав, визвав нормально. Там там міняється. Бачиш, збоку Cold Air Air, ну, airdrop пише.
Е, тепер головна задача дожить.
Дожить до нього, якщо ми в нього сядемо, е, ц- я вам кажу, це буде скоріше всього ближче до топу.
Ще красота буде. Так, зона через дві секунди.
Головне не, не знайти красивих таких, як ми раніше. Третій рюкзак кому треба.
А, ні.
Боліків опиваємося, опиваємося боліків, щоб цей, щоб зона нас не лупила.
сорок один. А в мене глушники.
Ом- Та мене також є.
Просто, пожалуйста, приїдь, приїдь.
Так, так, треба скинути трошки цей і взяти собі ще дими.
Це він? Да, випадає, випадає. Ура!
О, зашибісь. Де ви зарядку свою діли?
Так, ну надіємося, що. Що що?
Це я не до вас, це я.
Ага, ага, окей, окей.
Настя, де ти свою зарядку діла?
Помічено.
Де?
Та йди в баню своїм ворогом. Ззаді.
Та не. Де, де, де наш цей?
Вон там, жовта метка. Та блін, зону. Ну, немає сенсу когось одного ловити.
Біжу, біжу, біжу до нього. Біжу, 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 біжу.
Давай, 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 давай.
Да-да-да. Кидаю дим, кидаю дим. Все, я в ньому. Все, ду, good, good. Сідайте?
Да.
Давайте, я не хочу рухатись.
Все, я сів.
Зараз, зараз, зараз. Є.
Сіла?
Да? Блін, ага.
Да-да-да, зараз.
Настя, я зараз знов прийду.
Ой, як тобі буде неудобно. Жовто забираєш?
Мені мені дуже неудобно, якщо чесно. Так.
Ще нічого не видно. А, вон, прямо перед нами.
Ага, бачу. Добрий день.
Все, хай, с- хай сідає і.
Хлопчик.
Блін, зараз. Все.
Я його пере, передавив, передавив. Я чесно даже не побачив.
Окей, добре.
Ну я не можу попікати.
Х-
Давай, давай.
Ну, х- де ти жовтий, хай іде чи що.
Біжи, біжи, біжить.
І погнали.
Ну, я, ре- я реально не можу попікати ним.
А ну пожди, не двигайся, я швиденько полічуся.
Да-да-да, давай, давай, давай. А в ньому можна лікуватися аптечкою?
Все, да, да.
Де він є?
Все, підходь.
Окей, все. Ну, що я вам скажу? Це good, за це можна лайк поставити.
Так, ну що, підкручую тоді трошки цей.
Хорошо, я теж зареєструюсь. Ще не купив.
Так, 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 так.
Хорошо.
Дякую, дякую. Так, як би це його гарно зробити, скажіть мені?
Не знаю, треба якось гарно придумати.
Ай, да. двадцять два. А що він позначив? Я не хочу, щоб ти туди поїхав.
А він з
Гляньте мої точки маршруту.
Так, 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 так. Зараз дивлюсь, чи тут відчинено.
Та тут просто по-любому хтось може бути.
Ну, я не спішу, я не спішу. Надо просто поки можна поїздити. Я не сильно так, знаєте, просто
Давай просто їздити цілу зону, ну, типа, можна сказати, почти.
Ну, зараз хоча би сорок секунд надо проїздити.
Паливо є.
сорок. Опа! Е, якщо треба комусь, можете випригнути.
Ну.
Макс, давай, давай, давай.
О, даю, все, щас, щас.
Давай, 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 давай.
Бігом, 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 бігом.
Макс, Макс, Макс.
Секунду, блядь.
Запригуй, запригуй.
Все.
Та ё-моё! Давай, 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 давай.
Ай, я мать, поїхали.
Всё, красавчик, красавчик. Всё, це ще краще. Тр що що там?
Наче, наче є хтось зліва.
Е, третій рюкзак? Ой, тре третій шолом?
Да, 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 да.
Окей, окей, окей.
АВМ-ка і цей. Тільки масхалата не вспів взяти, ну ладно.
Нічого страшного. Ага, переді нами хлопчики. Пробую.
Як ти там бачиш?
Чесно, дуже погано бачу. Я когось ще й збив.
Є, є.
<laughs>
Во,
<chuckles>
Я нікого
зашибись.
Там ще хтось.
я нікого не бачив. Я зараз попробую його добити зараз.
Добивай.
Я не бачу, де він, чесно, взагалі нічого не видно.
О, справа, да. Да, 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 вперед, вперед, вперед надо було. Все, є.
Всьо, всьо. <laughs>
Клас.
Ні, ну ми ще в зоні. Е, можна звідти і відігрувати. Там точно не було вроді нікого.
Ну давай, давай попробуємо. Якщо що, в бетер сіли і втекли.
Да-да-да.
Ну, ч- А там, а там з ним. Вон, вон, справа, справа. Нет, справа.
Бачу.
Отут.
За до ага, бачу.
Давиш його? Блін, це треба.
Блін, бетер погано їде.
А ось о, це він зверху?
Да-да-да.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Блін, херово, конечно.
Не можу, не можу, не можу.
Ладно. Он там лучше внизу один.
Ну, взагалі можна, конечно, його пробувати завалити.
Мені кажеться, це буде така ла- ластова, наверно, да?
Що він один
<laughs>
Да, можливо можливо, да.
Чотенька ластова буде как.
Та він з нами зараз.
Завалив його. Так, так, так.
Молодець.
За руль сядьте.
Всьо, всьо, всьо. Сідаю.
Давайте, хто там сяде за руль. Сідай, давай, БТР.
Давай, я сідаю. Сів, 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 сів.
Давай бігом, бігом, бо, бля.
Угу.
Да, давай, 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 братишка.
Я думаю, він німець.
Ай, він. Не знаю, хто він, але він тур,
От якщо щось балакав.
Давай зону, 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 зону.
турок. Він не тяне доверху Б Т Р просто.
А він не хоче.
Ай-яй-яй. Не тяне.
Ну давай не, значить, не поверху, давай понизу.
Окей.
Пробуй.
Так, проти нас ще п'ятеро чоловік.
Ну, понесу.
Блять. Понизу, в принципі, норм буде.
Ну.
Та йомо, я не можу виїхати.
Попробуй.
Я щас заїду через зону.
Ну, давай, пробуй через зону, давай, тільки швиденько.
Через зону.
Боже, боже, боже. А! А!
Блять, ні. Давай бігом, бігом, блять. Не, через зону.
Зараз я на розгоні, на розгоні.
Не знаю, чи получиться в тебе. Ну тут, в принципі, норм місце.
Давай, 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 давай. Є.
О, зашибись вообще.
Хорош. Так.
Так, дивіться, ви видивляйте.
Блін, я тільки. А, я не можу полічитися, я полічитись не можу.
Давай, давай, чекаємо, чекаємо.
А ну стань, я полічуся, стань.
Зупинись, зупинись.
Став, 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 став. Лікуюсь, лікуюсь. Ми прямо по центрі зони.
Все, давай, погнали, погнали.
Так, він позначив.
Можна випригнути, ми по центрі зони. Якщо що, далеко не відходьте просто.
Та не відходим, не відходим.
Хай хоча б один, но залізе в цей, бетер. Це хто? Ага.
Not me.
Так, у нас спереді, спереді, типи.
Так, при...
Бачу.
А, ззаду, ззаду.
Ззаду, да.
Окей, зняли.
Все, зняли його?
Ні, ні. Ще, ще хтось.
Він впав.
Ні, я його тільки що задавила.
Блять.
Ще там.
Отам, отам, да, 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 да. Кинув метку, там тип був.
Лут падає, лут.
Бляха.
Зараз, зараз.
Ага, вон, вон він.
Де?
Побіг наліво.
Метка. Метки. Надя.
Висадив, висадив.
Кинула, кинула, кинула. Ні, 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 не надо, не надо, не надо. Можете мене не піднімати.
Поїх, е, сідаємо? Я сів.
Сідайте, сідайте. Нічого не бачу.
У мене дуже мало К П. Мені треба болькою.
Є чим полікуватися, є чим полікуватися.
Є, але треба стати, щоб полікуватись.
Він тута.
А, він ще хтось такий.
Ага, ось. Hello.
О, жовтий мене піднімає.
Він ззаді, де він, цей тип? Я його не бачу.
Зліва, зліва. Ось тут аж дерево.
Хтось біля нас.
Я його задавив, задавив його, задавив. Ага, бачу. Давлю його. Сюда. Е, Макс, ти випригнув?
Та я хотів його, типа.
Hello. Ще є? Ще хтось є?
Ще один, ще один.
Ну байдуже, це
Де? Де, де, де?
Не бачу.
топчик уже наш.
Вон, вон він! Позначила. За деревом. Є, я його вбила!
Красавці, ну просто красавці. Сюда.
Все, чотенький топчик.
Ну. Все. Я.
Хоро.
Все, молодці всі.
Блін.
Красавці, ну, це реально така
Да. Топ на. Топ на, на, Б, на ДБТРчику.
лайк. От це точно лайк, величезний лайк.
Да.